По пошті прислали комплект амортизаторів е, Hyundai Sonata L P. Е, Значить, один зробили. Е, Як зробили? Один зробили, один не зробили. І передній, і задній, щоб е, побачити різницю. Це передній, який вже зроблений. Це передній, який ще не робили. Тобто в ньому газу нема від слова зовсім. І вона на маленьких ямах, та й на великих, в принципі, теж підстукає. Це попередній. Тут задній. Цей зроблений. Цей не зроблений. Ну, тобто тут навіть зажимати тиски його не треба. Він без газу.
Придави його пальцем.
Ну, тобто він давиться.
Да.
Так що звертайтесь, працюємо новою поштою.